Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області очікується температура від плюс чотирьох до плюс двох градусів вдень та вночі від плюс двох до плюс трьох. У Києві на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Дрібний дощ зі снігом, який буде вночі, вранці зміниться на дощ і буде йти до самого вечора. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс п'яти до плюс двох градусів вдень, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Ввечері у Житомирі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. На протязі цілого дня йтиме дощ. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс трьох до плюс одного градусів, та вночі від плюс одного до плюс двох. Весь день у Чернігові буде хмарним. Зранку і до самого вечора погода буде дощовою. У Сумській області температура вдень буде від плюс двох до нуля градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Зранку до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень очікується дощ зі снігом, ближче до вечора на зміну прийде дрібний сніг. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс трьох до нуля градусів вдень, а вночі опуститься до плюс одного. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Опади спостерігатимуться протягом усього дня. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, у другій половині дня сильний дощ, якому на зміну прийде дрібний сніг. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс одного градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ, удень він посилиться, а ближче до вечора йому на зміну прийде сильний дощ зі снігом. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс одного градусів, а вночі опуститься до плюс двох. У Луганську хмарна погода буде триматися до самого вечора. З самого ранку йтиме дрібний дощ, під вечір його змінить дрібний сніг. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс восьми до плюс шести градусів вдень, а вночі від плюс шести до плюс семи. В Одесі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, але ближче до вечора він закінчиться. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс чотирьох градусів та до плюс шести вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Миколаєві весь день, заберуться геть. Протягом цілого дня погода буде дощовою. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі до плюс чотирьох. У Херсоні хмарна погода буде триматися цілий день. З самого ранку і до пізнього вечора йтиме дощ.
У Запорізькій області очікується температура від плюс п'яти до плюс двох градусів вдень, а вночі до плюс трьох. У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою. Цей день пройде з дощем до самого вечора. На Кримському півострові денна температура буде від плюс п'яти до плюс двох градусів, а вночі до плюс п'яти. У Сімферополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс шести до плюс двох градусів, та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Хмарна погода протримається у Львові увесь день. Майже весь день йтиме дощ, але ближче до вечора він повинен припинитися. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс семи до плюс чотирьох градусів та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Практично весь час йтиме дощ, який у другій половині дня може посилитися. Ближче до вечора він повинен закінчитися. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'яти до плюс трьох градусів та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Ранок та день у Тернополі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Дрібний дощ йтиме майже весь день. Вранці він може посилитися, проте до вечора поступово закінчиться. У Чернівецькій області очікується температура від плюс восьми до плюс шести градусів вдень, а вночі від плюс шести до плюс восьми. Зранку до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ, який до ранку втратить свою силу, після обіду може знову посилитись та йтиме до вечора. На Закарпатті денна температура буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів та до плюс шести вночі. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс одного градусів та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день. Ввечері дощ, який ітиме майже весь день, закінчиться. На Волині вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс двох градусів, а вночі від плюс одного до плюс чотирьох. Ранок та день у Луцьку будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Цілий день ітиме дощ, який закінчиться тільки ввечері. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс двох градусів та від плюс двох до плюс трьох вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Хмельницькому весь день, заберуться геть. Практично весь час йтиме дрібний дощ, який у другій половині дня може посилитися. Ближче до вечора він повинен закінчитися.
У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. Ранок та день у Кропивницькому будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. З самого ранку і до пізнього вечора йтиме дощ. На Полтавщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двох до плюс одного градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. Ранковий дрібний дощ вдень може посилитися, а ближче до вечора зміниться на дрібний сніг. На Черкащині очікується температура від плюс трьох до плюс двох градусів вдень та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується дощ, вранці – дощ зі снігом, який після обіду зміниться дрібним дощем. Тільки ближче до вечора опади припиняться. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс трьох до плюс одного градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. Хмарна погода протримається у Дніпрі увесь день. Вранці очікується дрібний дощ, удень він посилиться, а ближче до вечора йому на зміну прийде дощ зі снігом. У Вінницькій області вдень температура становитиме від плюс п'ятнадцяти до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми. Ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго, весь інший час небо буде вкрите хмарами. Без дощу та снігу. Народний прогноз погоди. У минулі часи погоду цього дня передвіщали білки та птахи. Якщо під час морозу білка залишає домівку і спускається з дерева, слід чекати відлиги. Якщо вранці наші пращури виразно чули крик синиці, то варто готуватися до серйозних морозів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все. Дякую, що були з нами. Гарного вам дня. До зустрічі в наступному відео.